Blessed be your name in the land that is plentiful, where your streams of abundance flow. Blessed be your name. Blessed be your name when I'm found in the desert.
Деколи буває. Ну, нам розказували ще, що якщо ми е, засмучуємо батьків, ми засмучуємо Бога. А коли е, і, і тоді радіє диявол від цього. Т- Тому потрібно ну, е, слухати своїх батьків, шанувати їх.
А ти засмучуєш своїх батьків?
Ну, в мене таке буває.
Буває. А чим ти їх засмучуєш?
Ну, може не слухатися, може ще щось там зробити таке.
Любиш своїх батьків?
Да.
Не засмучуєш їх? Буває таке, що ти засмучуєш своїх батьків?
Де, де, деяко, да, а деяко ні.
Я робиш, що засмучує Господа.
Не слухаюсь маму. Не роблю таке, те, що мама каже.
А буває таке, що ти засмучуєш батьків своїх?
Буває.
Щось їм не подобається, коли ти робиш.
Буває.
А що це таке?
Не слухаюсь, не хочу їсти.
Що це за речі? Ага.
Мама б'є.
І ти шануєш своїх батьків?
Ну, деколи буває, що, що я сержусь на них, що вони мені щось не дозволяють.
Угу. А м, розкажи, а ти засмучуєш е, якось м, своїх батьків якоюсь поведінкою, вчинками? Засмучуєш?
Ну, в мене рідко таке буває, що я себе погано веду.
А що їй не подобається? Що ти робиш такого, що їй не подобається?
Я, я нічого не роблю.
Ти слухаєш своїх батьків?
Да. Що якщо я е, засмучують батьків, е, то й у- у Бога тим більше.
А що потрібно робити, щоб не засмучувати батьків і Бога?
Слухатися батьків.
Слухатися маму.
Буду.
Будеш? А ти не хочеш її засмучувати?
Не хочу.
Як ти думаєш, що потрібно, щоб Господь, дивлячись на тебе, він був просто задоволений, що він радів?
Допомагати мамі, не балуватись, слухатись.
А що потрібно робити, щоб він не засмучувався?
Слухайте.
Е, Шанувати батьків своїх.
Desert place, though I walk through the wilderness, blessed be your name. Every blessing you pour out, I'll turn back to praise.
Юля мене звати. Е, І тут всякі ігри цікаві. Поробки робимо, будуємо.
А про що вам розповідають?
Про Бога.
Мене звати Надія, мені подобаються поробки, е, наші виховательки, проповіді і цікаві історії, біблійні уроки.
А яка найбільша історія запам'яталась тобі?
Історія е, про дружбу. Які ми хочемо, щоб в нас були друзі, треба і таким бути для інших друзів.
Це все. Недільна школа, спорт, зарядка, е, повари, як вони готують сніданок, обід, вечерю. Ну, все подобається. Подобається, як мені як нам розка- розповідають про Бога. І ще е, хочу, е, ну, дуже дякую нашим няням, що вони нас так е, піклуються про нас.
Построил свой дом на песке, один построил свой дом на песке, один построил свой дом на песке, и дождь пошел, и дождь пошел, и вода поднялась, и дождь пошел, и вода поднялась, и дождь пошел, и вода поднялась, и дом упал. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your name. Blessed be the name of the Lord.